Так, відео про те, як друг в мене молотив своєю нивою. Ось тут гречку в нас. Подзвонив, каже, прийди, подивись за комбайном, бо циліндр відпав. Та я думаю, прийду, заодно відосик зніму. Корови щось мукають. Така гречка. Я щось гречки не нащупав. Ні, щось там трошки є. А яке поле рівне. Так, ниву він от січкарню сам зробив. До речі, хотів я на неї огляд зняти. Сам поробив тут все, перебирав він сам. Фу, дивіться, це нормальна січка, непогано. І головне, що відкидається легко. Такі ременяки. Так, а відкидається вона просто. Пождіть. А, ось цей гачок отут є, як я поняв. Не буду однією рукою пробувати, тягнеться. І ось це наклоняється туди. І виходить ось так, хоп. І просто солома вся сипається. Ну, ще оце знімається. Та ви що, зроблено як на заводі. Гарно все і покрашено. Да, багато тут всього. Мучився. Варіатори, наскільки я поняв, оцей саме більше проблем доставляв. Чи я щось путаю? Та ні, мабуть, да, тут. Потім не можна було зняти ще з тої сторони. Що там? Теж варіатор. Ага, вже бачу знято і вже зірочка стоїть. О, саморобне. Ой, як воно зроблено, я то ще не бачив. Отак, то це щоб на менші обороти барабана, бо як я поняв, ці варіатори тут вони чи не роблять, чи роблять, а вони так, як треба. І от стоїть тут така зірочка. Так, а тепер поломка, циліндр. Циліндр відпав. І я щось не поняв, а що тут виломало. А тут воно геть ніяке. Ага, нема тут куска металу. Зараз на ту сторону піду. Там нема куска. І жатку, мабуть, підняти не можна взагалі. Я ще слабий, в принципі, насмарками. Якось там кривенько все. А, бо жатка. Я ж забувся, що тут наклонна і жатка одне від одного грають окремо. А, тут так, а з тієї сторони трошки по-іначому. І відломано. Поняв. Ох, багато чого робив в комбайні.
Береже техніку. Але що ж нива, все одно тут такі всякі болячки. Не можу поняти. Палець є. Та походу, мабуть, відломало ось там. Хоч трубки цілі, все нормально. Прикольна штука. Корисна. Турбіни і робилися, і потім мінялись. Ага, все-таки. А, це для полови. Там перегородка. Але прикольно, ми на своєму Масеї Фергусоні так нам ніяк не виходить зробити. Нам весь час ту січкарню знімати. Ну тут січкарня то явно, що масивніша набагато. Тут її зняти, то ух. А так зроблено дуже прикольно. Механізм такий. Що ж, полізу ще наверх, подивлюся. Бачу, тут якась система, якийсь захист. Мабуть, просто вже намотувало не раз щось. Ага. Ліземо наверх, глянемо. Опа, опача. Так. Два вогнегаснички на пускачі. Мотор, я не знаю, ви дивіться, як він називається, але це здається на 140 коників. Жатка 4 тут метри. Хаває солярку, ух, хаває. Це ж дивіться, ці всі усі защити, все ж сам робив. Його ж тут не було. Ось така розпорка, бо знаю, що тут десь тріскає, завжди виломує. Я хоча в нивах ну, дуже такий неграмотний, скажімо так, але із-за того, що ремні натягуються, часто тут десь щось виломує. Теж сам робив, все робив. Так, а це що, вентиляція картерних газів, така там трубочка бачу якась. Думав, як щось воно виведене має бути. Що там в бункері глянути? Чи хоч. О, то нічого собі тут ще щось насипало. А, так вже й змолочено так нормально. Я щось думав, що одна проходочка. Ще щось навіть є. А що ж зараз та гречка стоїть? Ще ж її десь треба. Це ж тут теж, мабуть, все зроблено. Пам'ятаю, тут взагалі не було, було якісь дірки.
Ось така нивочка. Салон закритий поки що. А, бачите, там якась є сідушечка від іномарочки. На боку є замочок. Правильно, зараз люди часто люблять. У нас, наприклад, уже Т-40 тирили, прийшли додому. А, дивіться, і задня ця ширша йде. Опача. О, це вам нива. Бачу шланг новий. Якийсь шланг лопав, не знаю, може це він. Ні, я щось путаю. Це йде ширша задня вісь. Нібито й небагато тут всього, я так скажу, що я думав, що буде куди побільше. Порівняти з нашим комбайном все одно, да. З Масеєм. Опача, і водичка капає. Оце да, це проблема, цю знаю. Там в каністрі запасна є. Бачу, щось капає мені на голову. Це ж нібито. А, радіатор тут нібито від Т-150 стоїть. Комбайн взагалі не нагрівається. Мабуть, і до 90 градусів. А, ще й тут вогнегасничок. Три штучки, може і в кабіні. Ось так то. Декого ні одного нема. Ох, тут і варено, варено, варено. Варено, варено. Не буду піднімати вашецьке. Ось така нивочка. Зайду збоку, ще так покажу, як виглядає в цілому. Ну да, бункер таке гнутий, але ж воно там бляхи стільки, що капець, латки, щоб його там відновити, треба кинути грошей. Ось така нива.